Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги накидки на диван. Це стильний та практичний чохол для дивана, який захищає меблі від плям, пилу, подряпин та шерсті домашніх тварин. Виготовлений з водовідштовхувального матеріалу, він не вбирає рідини, що робить його ідеальним вибором для сімей з дітьми. Тканина забезпечує приємний охолоджувальний ефект, що особливо комфортно влітку. Антиковзке покриття надійно фіксує чохол на місці, запобігаючи його сповзанню. Елегантний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр, надаючи дивану новий та доглянутий вигляд.